Всім привіт, друзі! Ми продовжуємо наші пригоди в Одесі і пропоную вам сьогодні прогулятися разом з нами по Приморському бульвару. Це одна з центральних вулиць Одеси. Хочеться одразу звернути увагу на оцей платан. Подивіться, я не знаю, скільки йому років, але він просто такий здоровий.
Обережно, екскурсійний трамвайчик.
Опа. Екскурсії. Ну і ми пропонуємо тільки не трамвайчиком, а пішки прогулятись, пройтись. Тут також вирує життя. Погодка сьогодні така трошки похмура. Сонечко сховалося за хмарами, проте досить тепло.
Але тепло.
Та правдивими історіями
Тут вас, бачите, запрошують в музей воскових фігур.
катастрофи тіла, опинитися поряд із відомими акторами та зробити селфі зі знаменитим
Дуже гарна така алейка. Зелена, можете бачити вже такі жовті каштани. Осінь наближається з кожним днем.
Осінь.
Проте тепло ще тримається і ще можна трошки позагоряти навіть.
Ну, у Львові вже осінь.
Навіть сьогодні, ну я маю на увазі в Одесі.
А тут так.
Навіть сьогодні, в принципі, незважаючи на таку похмуру погоду, все ж таки температура дозволяє піти на пляж, ще трошки позагоряти, полежати.
Дуже сподіваюся, що завтра буде ще тепле море.
Ну, по погоді передають, що завтра ще буде тепло. Та наскільки буде тепле море, наразі ми ще не знаємо, але завтра вам обов'язково про це повідомимо. Дуже гарний і затишний бульвар. Це не вулиця.
Зараз тихо, а ввечері тут збираються вуличні музиканти.
Та,
І тут доволі гучно.
ну, це такі відомі готелі, готель Лондонська. Його навіть в Монополії, якщо я не помиляюсь, він є, да?
Так.
Можете бачити, який він багатий на оздоблення. Гарна архітектура, гарна ліпнина. Все ж таки осіння Одеса має свій такий дуже гарний, приємний шарм. Вона робиться така затишніша.
Напевно, осінь тут більш приємно зустрічати, ніж у Львові. Тут менше дощів.
Та, тут немає дощів.
Так.
Тут набагато менше дощів, набагато тепліше, мені здається.
Взимку ні.
Взимку ні. Ну от таку ранню осінь, що такий
Понад 50 красунь.
сезон теплий, можна початок тієї осені
Як народжуються метелики, чим вони харчуються та багато інших фактів. У кімнаті метелики перебувають у вільному польоті.
дуже класно було би зустріти.
Їх можна брати на руки. На виставці безкоштовна фотозйомка.
Чим ми і займаємось? Зустрічаємо осінь.
Так.
Там. Туди ми знімати не будемо. Не можна. О, повітряна тривога.
Угу. Ну, для Одеси це норма.
Норма, тут навіть ніхто нікуди не поспішає при повітряній тривозі. Нічого не зачиняється. Все як працювало, так і працює.
Ну, тим не менш, все ж таки, це не означає, що потрібно ігнорувати сигнали повітряної тривоги. На них потрібно зважати. В жодному разі не ігнорувати. Всіх інформують щодо повітряної тривоги, тому
Як ми бачимо, ніхто навіть не прискорює шаг. Як і ми. Але нікого ми не закликаємо до того.
так, ми вже прогуляємось з вами цими вуличками, цим бульваром, пройдемось до Воронцовського палацу, звернемо наліво, пройдемося такими вуличками гарними, вийдемо, напевно, на Єкатерининську. Трошки можете бачити, що все ж таки оці от будиночки на Приморському, бачите, дуже гарна архітектура, проте вони все ж таки потребують втручань, тому що, на жаль, можемо бачити балкони і ота от ліпнина під балконами, багато де вже така обвалюється, ну, в дуже критичному стані.
Будинок, я так бачу, що він просто аварійний.
Аварійний.
Тут ніхто не мешкає.
Ну та, але це
Під реставрацію.
дійсно, можна сказати, пам'ятки архітектури.
Так.
Я думаю, що скоро війна закінчиться і все буде
Хочеться в це вірити, що воно все приведеться до ладу.
так. Ну, так і буде.
Одесі потрібен господар. Такий, який би її оці от, ну, уявляєте, якщо це все відреставрувати, привести це все в порядок, наскільки це поверне ту красу і велич цього неймовірно гарного міста. Все-таки Одеса, вона закохує в себе. Сюди завжди хочеться повернутися, і ми це робимо щоразу при будь-якій нагоді, хоча б на тиждень, хоча б на пару днів повернутися сюди, щоб прогулятися, вдихнути аромат цього нашого Чорного моря, відпочити. Просто, не знаю, тут якісь такі інші емоції зовсім. Вона Одеса надихає і надає сил якихось, вона якось зачаровує, правда?
Так. Мені здається, що віддихати будь-де.
Ні, ну не будь-де.
Добре.
Не знаю, ну мені хочеться повертатися сюди, в Одесу. Я її дуже люблю. Ось, ну тут ми звернемо з вами в такі тихі вулички.
То сердечко закоханих воно де? Направо треба йти чи
Ну, десь не тут.
диви.
Котики тут живуть своїм життям, їм ніхто не заборонить мати власний автомобіль, який їм сподобається. Тому,
Вони вибрали собі, напевно, саме дорогий на вулиці.
ну, це котик розуміється, знає толк на речах. Ось такий провулок такий Воронцовський. Також дуже гарний. Десь і хочеться бродити по вуличкам, дивитися, спостерігати. Тут також багато чого цікавого. Просто кажу, що мені ну, хотілося би, щоб Одесу трошки привели до ладу. Десь підфарбували, десь підреставрували, щось підклеїли. Тому що місцями воно направду дуже сильно.
Табі постан пані.
Місцями вона дуже занедбана.
Прикольні, дуже дивні. Дуже дивні лежачі поліцейські, чи як тут ну, такі,
Це не лежачі поліцейські, це якісь, да, дивні. Ну, заїзди зроблені.
ну, бачиш, і вони такі, з такими нахилами.
Та. Вони так зроблені, бачиш, я не пам'ятаю, як це називається, для людей з поганим зором.
Так, щоб вони
Я не пам'ятаю правильної назви цього, щоб вони розуміли, що там іде такий спуск різкий, правда.
підняли тротуар трошки.
Ну, вони це зробили, в принципі, правильно, тому що йде тротуар для того, щоб заїжджала, виїжджала машина не через бордюри, щоб люди з поганим зором могли зорієнтуватися і плавний схід, а не різкий, типу такий, або для тих, хто користується скорше колясочним транспортом.
Я зрозуміла. Ну, тут або підняли сам тротуар, або опустили при виїзді.
Ось, друзі, так. Ми з вами вийдемо зараз на Екатерининську площу, де вже більш таке вирує життя, більше людей, більше ресторанчиків.
Ух ти, які ворота,
Угу, дивіться, яка краса.
які вони величезні. І з правого боку там такі ж самі.
Там дуже класно. Класно і затишно, не знаю, завжди тут гуляєш і завжди, завжди надихаєшся. Ось, друзі. І тут вже йде така вуличка ресторанчиків різного роду на будь-який гаманець, на будь-який смак. Зараз тут більш затишно, а ввечері тут вирує життя.
Ми, напевно, що прогуляємося ще сьогодні, коли вже так трошки.
Тут таке, щоб порівняти.
Та. Хоча ми минулого ще в червні тут були, знімали.
Ну так, Одеса ввечері зовсім інша. Вона більш молодіжна.
Нам на дірібончик, то нам туди, правда? Ввечері Одеси зовсім інша. Ввечері тут вирує своє життя, пісні, співи, музика,
Дискотека. Туса.
вечорниці. Тут проходять вечорниці.
Ой, це таке слово, напевно, все ж таки
<laughs> Не про то.
не про то.
<laughs>
Зараз тут музика ось така, а ввечері буде зовсім інша.
Більш сучасно. Можна тут придбати сувенірчики. Made in Odessa. От одеський гумор, він незрівняний. Він у всьому, в назвах, Дивіться, яка краса. Як оздоблені гарно будинки. Дуже багато зелені, що от вирізняється. Це те, що Одеса дуже зелена. Тут там платани, тут катальпи. Мають такі широкі листя. Вони дуже гарно затіняють ці вулиці. Ну і це досить правильно, тому що літом все ж таки температура в Одесі набагато вища, ніж у Львові, якщо порівнювати з Львовом. І центральні вулиці дуже правильно, що взагалі всі вулиці фактично вони сховані під кронами дерев для того, щоб робити такі затінки, для того, щоб сонце не заважало вам прогулюватись, насолоджуватись проведенням часу на вулиці. І дерева дуже добре справляються з цією задачею. Це був дуже розумний хід саме так зробити.
Ось, друзі. Ось такий день сьогодні в Одесі. Можете бачити, що все ж таки, якщо, наприклад, приймати рішення і думати, коли приїжджати в Одесу, на початку сезону чи в кінці сезону,
Ну,
я би обрав обидва варіанти, <laughs> так як ми зазвичай робимо. Просто в кінці сезону трошки тепліше море.
море тепліше, море тепліше.
Хоча ми минулого року були, воно не було зимне, воно можна було плавати. Ну, але тут, виходить, не вгадаєш.
Тут взагалі не вгадаєш. Тут море один день тепле, а потім щось там піднялося, щось опустилося, якимось недр, воно просто вже холодне. В тому році ми були коли в вересні, море було то тепле, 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 а потім в один день воно так раз, і воно вже просто крижане.
Угу.
Тому приїжджати треба, коли є можливість.
Коли є можливість, дуже правильно.
Коли є час, натхнення і простір.
Дивіться, який гарний будиночок в такому готичному стилі, як замок. Ага, туди міськпарк ми були там вже.
Угу. Так, Дерибасівська в нас наступна.
Наступна. Ну, наступна і направо. Так. Ось фактично центральна вулиця. Також можете бачити, що балкони все ж таки і фасади потребують втручання.
Як у Львові. З балконами проблема, що тут, що
Ну, бачите, вони все ж таки такі.
але тут більш толерантно до кондукторів.
Просто у Львові на них
Бачите, тут кондюки ставлять де можна і де не можна. А тут
Раз то у Львові їх хоча б обв'язують, то щоб воно на голову нікому не звалилось.
А тут вже нема чому звалюватись, бачиш, воно вже все повідбиване і все.
Та як нема, там штукатурка все одно сипеться. Воно ж собі вода там підмиває після зими, особливо, коли вода розширюється, потрапляє туди і вона руйнує. Ну ось, друзі, ми вийшли з вами на Дерибасівську. Минулий раз ми її знімали. Це було так трошки екстремально, тому що почався сильний дощ і почався вітер. Ось ми і вийшли з вами на Дерибасівську. Ну що, йдемо. Кирюха замовив Макдональдс.
Саме колоритне місце, де можна поїсти в Одесі, це Макдональдс. Але це
Макдональдс.
бажання Кирила, тому ми маємо його виконати.
Ми не погодились.
Хоча я вважаю, що в ржавому крабі смачніші бургери, але діти мають своє.
Ми вже там два рази були. Такий довгий світлофор. Ось. Тому ми йдемо, подивимось, який ж Макдональдс в Одесі на Дерибасівській.
Ну, думаю, що він нічим не відрізняється від Макдональдсу.
Ну чому? У нас є знайома, яка каже, що от в Америці він суттєво відрізняється.
Так, ми кажемо про український Макдональдс. Що в Україні Макдональдс самий смачний. Це неважливо в Одесі, чи у Львові, чи в Києві. Але за кордоном вона багато де побувала, вона у нас теж фанат Макдональдсу. Їй не так багатько рочків.
<laughs> Так, Ксюха, якщо ти дивишся, тобі привіт.
Так, величезний тобі привіт. Ми йдемо до Макдональдсу.
Костіку також передавай привіт. Шкарпетки хтось загубив.
Так.
<laughs> Ось, друзі, ми з вами йдемо по центральній, найголовнішій вулиці Одеси, вулиця Дерибасівська, найвідомішій вулиці Одеси, якій там присвячували пісні, історії різні, де проживало дуже багато відомих людей. Всі в захваті від цієї вулиці. Ось вона.
Прямо навпроти Макдональдса KFC.
Ну, да, тут
Напевно, головніший конкурент. Хоча
людей багато.
І 90% це молодь, звісно ж.
Та ті батьки, які погодились виконати бажання своїх дітей. Ну що, друзі, на цьому, я думаю, що наразі можна завершувати. А чим ми будемо займатися далі, ми покажемо вам в наступних наших роликах. Тому залишайтесь з нами. Всім гарного дня, бережіть себе.
Па-па!